Чому або за що? Питання ці повернуті в минуле. Тому причини того, що недобрим є, і все іще триває, шукаєш ти завжди в минулому своєму. Така природа наша. Йдемо вперед з повернутими взад ми головами. Минуле нас тримає пам'яттю про те добро, що нам було даровано життями людей довкола нас і нами. Але сильнішими причинами, котрі штовхають наші вчинки сьогодення, є біль несправедливих втрат. Від цього ненависть росте селенна, в якій шукаємо ми винуватців наших всіх нещасть. Бо не навчилися ми цінувати те, що зараз є. А є у тебе тільки лише оця коротка мить, якою б не була вона. Це все, що в тебе справді зараз є, у тому місці, де знаходишся своїм ти тілом і серцем, що іще щемить. То що тобі до того, що минуло? Відлетіло. Живи тепер і тут. Знайди в собі ідею змісту, щоб рушити вперед, торуючи свій творчий шлях, хоча б малим несмілим кроком, а все ж вперед. Бо вектор розвитку завжди повернутий в незнане. У цьому зміст життя. Тому ти маєш очі спереду, не ззаду. Бо ззаду задниця, що полишає послід пережитого їдла. І руки твої виросли не з дупи, тому і плуга преш перед собою, і сієш також у майбутнє зерна сьогодення, з яких повиростають мудрі колоски нового, ще незнаного врожаю.
Усе життя є в русі вперед. І навіть якщо ти рушив в протилежному керунку, коліна ти свої згинатимеш так само, як завжди, назустріч ще не стоптаному ґрунту. Бо істинне твоє буття – це поступ, що триває вічно. Все решта – лиш байки, що є кумедне, що трагічно. Звучить так поетично. Бо правда родиться у мить сердешну і відриває мисль нову від спогаду старого. Тому, хто відпустив себе такого, знаходить вічну молодість свою. Про це душа тобі говорить. Хто чує, той вуха має, той волю здобуває іти вперед, назустріч мрії, тримаючи життя своє за руку, як батько сина, що веде його в науку, де кожен крок в надії з небуття відкриватиме урок про мудрість вічного життя.